Розпаковка. Готуюся до зими, точніше замовила за індивідуальними параметрами пуховичок. Зараз розповім де і покажу, який саме. Він прийшов у великому пакеті в такому коричневому пильнику. Замовила коричневий трендовий колір, хоча він трендовий вже кілька років, насправді цей шоколадний. Але захотіла такий, тому що у мене світлий, його приходилося весь час прати. Надоїло. Так, дивимося. Пуховик Дей ось такий. QR-код можете встигнути считати, якщо хочете. І дивимося на самий пуховичок. Такий достатньо важкенький. Так, ось такого коричневого кольору я замовляла. Колір можна обрати було в них, який хочеш. Я хотіла коричневий, щоб можна було. І замовила ось такий довгенький із капюшоном. Тут, в принципі, довжина зроблена на замовлення індивідуальне. Так, тут у нас замочок. Закрию. Ця довжина на індивідуальне замовлення. Також за індивідуальним замовленням мені тут планочку дошили, ось таку, щоб можна було закривати і мені не піддувало. Навіть капюшон за індивідуальним замовленням зробили ось такий великий. Тому що я відношуся до тих людей, хто зимою не носить шапки, а носить капюшон. Ось такий пуховичок получився. Кишеньки. Не знаю, подобається, не подобається, пишіть. А лінк на виробника я залишу, тому що, як завжди, підтримую українське. І ви підтримуйте наше українське і носіть. Ціна доступна, скажу відразу. І, в принципі, в них там багато різноманітних цікавих виробів. Але мені потрібен був коричневий пуховик, я його хотіла і я його вже отримала. Тим більше за індивідуальними параметрами це так зручно, комфортно. Ви можете коротший собі зробити, довше. Я робила такий, щоб мені було максимально зручно. Ну і головне, капюшон величезний. Залишаю лінк на виробника. Це харківське виробництво, і вони можуть вам зробити за індивідуальними параметрами. Це дуже великий плюс. Гарного всім дня, бережіть себе і підтримуйте українське.